Він сказав, що він в полоні, в шпиталі, але в полоні.
Ну что ты, дура, какой мне ломать ему ногу?
Або пересилати кошти, або у нього будуть великі проблеми.
Серега, держи его. Не надо, Господи, не надо, Господи.
Где мой муж? Что с ним происходит?
Зімітували голос родича жінки, який зараз знаходиться на фронті, та виманили чималу суму грошей. До редакції «Конкурент ТВ» звернулась лучанка, яка втрапила на гачок шахраїв. Олена Вовк розповідає, одного ранку до неї зателефонував невідомий номер. Піднявши слухавку, вона впізнала голос, який сльозливо просив про допомогу.
Це настільки було реально, що я повірила. Повірила чому? Тому що надивилася зараз інформації, новини про те, як знущаються з наших захисників.
Жінка розказує, що нібито брат її чоловіка повідомив, що знаходиться в госпіталі, і йому терміново потрібні гроші, і чималі. На питання, що сталося та де він знаходиться, пообіцяв розповісти згодом. Налякана жінка не могла не повірити знайомому голосу і поспішила допомогти. На продиктований номер банківської картки, яка належить так званій лікарці Штанько Ірині Анатолівні, жінка поспіхом надіслала гроші, віривши, що рятує життя. Взявши на гачок жертву, зловмисник вирішив дотиснути, вдаючись до жорстокого психологічного тиску та погрожувань, цим самим не даючи жертві вийти зі стресу.
Він сказав, що він в полоні, в шпиталі, але в полоні. Біля нього медсестри. І у нього роздроблена чашечка, але можуть робити щось гірше, і тому часу не було, або пересилати кошти, була така умова, або у нього будуть великі проблеми із здоров'ям.
Скориставшись розгубленістю та шоковим станом жінки, телефонному шахраю таки вдалося видурити 8 тисяч гривень. За це вона отримала повідомлення з одним словом «Спасіба». Однак маніпулятор, який в запалі від успіху по той бік слухавки, навіть і не збирався зупинятися. Телефон продзвенів буквально за 3 хвилини, і цього разу оголошена сума була непосильною для жінки. Той самий родич благав вже про 1000 євро.
І це вже було зрозуміло, що це підстава, просто підстава. Але голос був дуже-дуже схожий. Розмова була схожа. Він мене назвав по імені і назвав так, як до мене звертався його брат.
Категорична відмова жінки знову надіслати кругленьку суму розлютила шахрая. Він продовжував тероризувати дзвінками знову і знову, благав допомогти, а згодом вже вимагав вказану суму у когось позичити. Оговтавшись від шоку, лучанка зрозуміла, що з нею весь цей час розмовляв шахрай. Проте було вже надто пізно.
Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вирішили самі поспілкуватись із шахраями та вивести їх на чисту воду. Через декілька днів ми зателефонували за тим самим номером, з якого і дзвонив шахрай Олені. Однак перед цим спробували дізнатись, кому він належить. Пошук в інтернеті нас привів до сайту з доставки, увага, квітів. Вказано, що магазин працює аж у Запоріжжі. Ну що ж, набираємо номер та натискаємо виклик. Слухавку так ніхто і не підняв. Минає декілька хвилин, і на редакційний телефон хтось телефонує. Номер невідомий, ми піднімаємо слухавку. На наше щире здивування нам передзвонив той самий абонент.
Чому ви кладете трубку? Я вам пересилала кошти.
Девушка, я вам повторяю еще раз, до свидания.
Так а хто ви?
Розуміючи, що невідомі люди, які вочевидь і є шахраями, піднімають слухавку, приймаємо рішення продовжити наше розслідування. На основі розповіді пані Олени придумуємо легенду, але із несправжніми вигаданими героями, та телефонуємо знову. Далі все відбувалось як у справжнісінькому кіно. Подальший розвиток подій просто шокував. Спочатку чоловік по той бік дзвінка вдавав, що нічого не розуміє. Втім, його вистава тривала недовго. Тема грошей та легка нажива швидко зорієнтувала його, і чоловік вжився у роль та почав працювати за звичним для нього сценарієм. Шахрай був переконаний, що ми чергова його жертва. Дізнавшись, що ми шукаємо чоловіка і хочемо допомогти йому грошима, шахрай уміло і впевно заявляє, що він буцімто лікар і, звісно ж, береться нам допомагати.
Я вам кошти переслала 8 тисяч. Хто ви? Представтесь, будь ласка.
Куди ви переслали?
На вашу картку, яку ви мені давали.
Коли я вам давав?
В середу ви мені обіцяли допомогти.
Чим я вам обіцяв допомогти?
Ну, в мого чоловіка проблема була з коліном, ви обіцяли допомогти мені.
Девушка, вы меня с кем-то путаете, я вам еще раз повторяю.
Так ви телефонували мені з цього номеру, ну як так?
Потому что этот номер два человека. Я к вам никакого отношения не имею. Перезвоните буквально через минут 40, будет Андрей Викторович на телефоне. Тогда с ним, может, это он с вами дело имел какое-то, но не я. Да.
А як вас звати?
Андрей. Тоже Андрей.
Тоже Андрій. А ви взагалі, ну хто, яка у вас посада?
Я терапевт.
Терапевт?
Да.
Я зрозуміла. А Андрій Вікторович тоді хто?
Он хирург, костоправ.
То ви в лікарні зараз?
Да.
А лікарня де знаходиться? Можливо, я можу приїхати до чоловіка, побачити?
Жіночка, ви розумієте, що зараз происходит в стране?
Та я розумію все, але ж ви мене зрозумієте, я ж хвилююся за нього.
А я вам скажу більше. То, що ми під російськими ми тут знаходимося, нічого страшного, ні? Так, зрозуміло? Да, иду сейчас. Алло.
Я це розумію, але ж ви мене теж зрозумієте, це ж не чужа мені людина.
Как вас зовут?
Мене Олена звати.
Как вас зовут? Олена. Дуже приємно. Можно я по-русски буду говорить, потому что, чтобы меня не Слушайте, Аленочка, как фамилия мужа?
Так, звісно, як вам зручно. Я просто вже хвилююся говорити.
Фамилия мужа, успокойтесь, фамилия мужа. Я вам клянусь, <laughs> Господи, заспокойтесь.
Володін.
Володин.
Володін.
Сейчас я перезвоню через 2 хвилинки.
Після цих слів чоловік поклав слухавку та, вочевидь, пішов, так би мовити, з'ясовувати, що за ситуація та в якому ж стані наш вигаданий персонаж із прізвищем Володін. Ми не знали, що очікувати, чи зрозуміє шахрай, що ми його розігруємо. Аж ось за кілька хвилин він телефонує знову. Ситуація напружена, але цікава. Шахрай думає, що ось-ось чергова жертва надсилатиме гроші. Ми розуміємо, що історія тільки починається, та просто імпровізуємо.
Слушайте, я по-русски буду с вами говорить. Во-первых, переводили ж не вы деньги, переводила другая женщина деньги, правильно?
Ну, у меня на карте не было денег. Ну, перевела, ну, моя сестра перевела, тому що в мене не було коштів.
Это раз. По-русски, по-русски, по-русски говорите, пожалуйста. Я прошу прощения, мне обидно, конечно, что я так говорю вам, но так надо. Алена,
Да.
слушайте внимательно. Вам правду сказать или я вам соврать?
Ну, конечно, правда, яка б вона не була. Боже, ви мене лякаєте.
Ваш мужчина, человек, муж, с ним, в принципе, все нормально. Но я через 10 минут вам перезвоню, дам человеку трубку и будете разговаривать с ним. Хорошо?
Ви мені скажіть, там щось трапилось, щось серйозне, щоб я знала просто до цього готуватись.
Аленочка, я вам скажу больше. Слушайте меня внимательно. Если вы, извините за выражение, языком своим трепать нигде не будете, то есть шанс, что просто вы договоритесь с этим человеком, и он очень компетентен, решает вопросы, но эти вопросы стоят денег. Вы понимаете меня, о чем я говорю?
Я готова, звісно, я готова. Ми знайдемо кошти, які треба.
Вы скажите, послушайте меня внимательно.
Мені головне, щоб він був здоровий і живий.
Вы скажите мне одно. Мне сим-карту ломать или не надо?
Я не розумію, про що ви. Ви говорите, що мені допоможете з чоловіком.
Говорите по-русски со мной, говори, Алена. Я тебе еще раз говорю, говори со мной по-русски, потому что я положу трубку. Ты это понимаешь или нет?
Я буду стараться. Извините, я правда очень волнуюсь.
Слушай сюда, Алена. Человека зовут Игорь. Перезвони сюда ровно через 10 минут, скажешь, что ты Алена, назовешь фамилию, что ты жена. И с ним потом будешь разговаривать. Алена, я предупреждаю тебя сразу. Ни в какие игры не играй, никакие вот эти там КГБ, там, как там СБУ, ты ну просто скальпель срежет своего мужа и все. И потом найдешь его лет через 5 в братской могиле. Поняла или нет? Если тебе он тут важен, так то и нормально делай дела, потому что это человек серьезный, поняла?
Я поняла.
Вичікуємо 10 хвилин і знову зателефонуємо. Цього разу слухавку підняв, як і було домовлено, інший актор – загадковий чоловік, який і вирішує всі питання – Ігор. Чоловік відразу вміло вдається до агресивного психологічного тиску. Навіть у вигаданій ситуації від такого впливу починаєш нервувати, але опановуєш себе і продовжуєш розмову.
Алло.
Алло, Игорь?
Кто?
А мені сказали, що до вас можна буде зателефонувати з приводу чоловіка за 10 хвилин.
Умница, слышишь, если ты мне еще по-хохлядски хоть одно слово скажешь, я тебя нахуй пошлю, поняла?
Так вы мне поможете с мужем или нет? Я же договаривались как бы с вами.
Это Алена.
Алена.
Где ты сейчас находишься?
Так как я могу вам сказать, вот я даже не знаю, куда я звоню кому. Я вам переслала деньги, вы мне ничего не говорите.
Я говорю,
Где мой муж? Что с ним происходит?
слушай сюда, ты не ебаная, ты, бля, вообще с кем ты разговариваешь, ты корова? Ты сюда звонишь качать мне или что, ты, голова ебаная. Ты сейчас твоему, сука, кренделю пойду, сука, челюсть нахуй сломаю для начала. Поняла ты меня, корова? Нахуй пошла, сука. Слышь, ты что, ему, блядь, приговор подписать хочешь или что, ты?
Я готова любые деньги заплатить, я вас очень прошу.
Я тебе говорю, ты, да я на твои деньги, ты хочешь ему приговор подписать сейчас? Ну, сука, смотри. Ну что ты, дура, какую мне ломать ему ногу, сука? Серега, держи его. Не надо, хлопцы, не надо, хлопцы. Алло.
З усього вище згаданого робимо висновок. Чоловіки – справжні професіонали своєї справи. З легкістю перевтілюються у різноманітні ролі як професійні актори. Вміють навіть імітувати голоси та на ходу вигадують сценки. Вони і продавці квітів, і лікарі-хірурги, і окупанти. Тож тепер стає зрозуміло, як вправно такі шахраї цинічно грають на почуттях і маніпулюють українцями. Тими, хто хапається за будь-яку соломинку, щоб допомогти родичам, які нині захищають Україну на передовій або ж перебувають у полоні. Далі розмова зайшла в безкінечні погрози та залякування. Жертва повинна була злякатись та віддати їм усе. Проте на цьому продовжувати спілкування з ними ми не стали. Аферисти довго та монотонно продовжували телефонний терор дзвінками та повідомленнями.
З власних джерел у правоохоронних органах нам вдалося дізнатись, що номер шахраїв зареєстрований у східних регіонах країни. Втім, хто ці люди – українці, колаборанти, які підтримують рашистів, в'язні чи взагалі окупанти, що роздобули сім-карту українського оператора, ми, на жаль, знати не можемо. Зрозуміло одне – вони шахраї. І можна лише припускати, скількох довірливих у відчаї жертв вони ошукали. Тим часом у поліції ж кажуть, якщо в перші дні війни випадків шахрайства поменшало, то зараз таких справ купа. Як зазначила речниця Нацполіції Волині Ольга Бузулук, щодоби до поліції звертається від двох і більше громадян, які стали жертвами злочинців. Найважче у цій ситуації те, що встановити таких злочинців складно.
Рідні повинні мати контакти командира, якихось його друзів, щоб в випадку чогось кудись звернутися. Так само в нас є завжди, ми їх постійно нагадуємо, гарячі лінії і поліцію, куди можна звертатись, і так далі, де можна перевірити, з'ясувати, чи дійсно військовослужбовець безвісти зниклий, чи дійсно з ним щось трапилось. Перераховувати кошти на невідомим людям ми все-таки не радимо, незважаючи навіть, що людина може дійсно перебувати в якомусь емоційному чи пригніченому стані, але потрібно включати холодний розум і по декілька разів цю інформацію перевіряти.
Найчастіше злочинці діють по вже перевіреному часом сценарію. Надішліть гроші, бо вашому родичу потрібна негайна допомога. Або ж спекулюють на емоціях людей, у яких є родичі, що обороняють Україну. Таким чином цинічно намагаються виманити з них кошти, тиснуть на найболючіше. Тож для того, аби не втрапити на гачок шахраїв, правоохоронці радять не панікувати, не дозволяти собою маніпулювати. Під час діалогу взяти ініціативу в свої руки. Не повідомляти співрозмовникам будь-яких відомостей про себе та рідних, в тому числі дані банківських карток. Якнайшвидше перевірити отриману інформацію, зателефонувавши безпосередньо людині, якої вона стосується, або у поліцію, лікарню тощо. У жодному разі не перераховувати і не передавати кошти невідомим особам. Ніколи не переходити за тими посиланнями, які скидає вам невідома особа.